До Всеукраїнського дня бібліотек в Білгороді-Дністровському провели пізнавальну екскурсію в одну з найстаріших книгозбірень міста – публічну бібліотеку, де колись працювала бібліотека імені Горького. Першими гостей зустрічає пані Ірина, заступниця директора бібліотеки, яка проводить вступну лекцію в читальному залі.
Вулиця Маяковського. Наразі вона має назву Героїв України, але це одна з найстаріших вулиць нашого міста. Здається, що час на цій вулиці зупинився. Все та, та же бруківка, ті ж старі дореволюційні будинки, тільки шум моторів і запах вихлопних газів нагадують нам про сьогодення.
Раніше бібліотеки були місцем тиші, сьогодні ситуація інша.
Це територія натхнення, територія творчості, територія спілкування, територія знаходження нових друзів. Так? А ще у нас працює хаб цифрової освіти.
Установа крокує в ногу з часом. Сьогодні в бібліотеці можна і розважитись, і отримати нові знання в цифровому просторі. А далі гості рушають у каталожну кімнату. Саме тут зберігаються всі книгознавчі таємниці.
Цей каталог саме основний, він має назву алфавітний каталог. Якщо хтось з читачів приходить і говорить мені, знайдіть мені якусь там книгу по автору, наприклад, да? Я, якщо я не, не пам'ятаю, фонд у нас состоїть із вісімдесяти тисяч екземплярів на минуточку, да, тому я йду до алфавітного каталогу, я знаходжу саме по алфавіту ім'я автора, і вже тоді я е, знаходжу, є така книга у нас в фонді чи нема.
Тут зберігається архів газети «Торнадо», починаючи з її першого випуску в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. І хочеться сказати, без каталожної бібліотекар як без компаса. Про свою роботу розповіла і методист установи.
Ми інформуємо нашу громаду про ті події, які відбуваються в бібліотеках-філіях.
Далі маршрут веде до залу абонементу, улюбленого місця постійних читачів.
Кожен, хто хоче бути читачем нашої бібліотеки, має на це право і може записатися в будь-який час. Книги доступні абсолютно.
Книжковий фонд постійно оновлюється. Перевага надається сучасній українській літературі. Загалом бібліотека налічує понад вісімдесят тисяч примірників. Здавалося б, на цьому все. Але на гостей чекала несподіванка – спуск до бібліотечного сховища.
Ми з вами зараз спускаємось у книгосховище. Не пугайтеся, <laughs> там не дуже страшно.
Старовинний архів, стелажі з рідкісними книгами.
Тут у нас стоїть наш основний фонд. Цей основний фонд, він, звісно, дуже такий старенький.
Це була не просто екскурсія, а справжня пригода. І нашій знімальній групі навіть вдалося спробувати екстремальні трюки. Нам продемонстрували другий вихід зі сховища.
Бібліотека Білгорода Дністровського – це не лише про книги. Це місце, де минуле зустрічається з майбутнім, де тиша перетворюється на захоплення, а знання – на нові можливості. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.